Вони дають витяг, що нічого в них на
Поліції такого органу вже немає.
Ну, ті поліцаї.
російській мові витяги.
А, да, а чому поліція витягне на російській мові?
База у вас на російській мові, то навіть не думка це.
Як так? Ви дайте рапорт, що ви не погоджуєтеся з тим.
Зі всіма питаннями, які маєте, звертайтеся в управління.
Та ви люди, ви українці теж.
Вам нададуть офіційну відповідь.
А де, кажу, льоліків приведіть сюди тих, що дають неправдиві свідчення.
База судимостей на російській мові.
Він не має права нести, порушив закон, він вже не поліцейський.
Національній поліції, але агент Кремля Не перепутайте.
Дав неправдиві свідчення сюди.
Він вашу службу.
Яке службу несе? Кому?
Він вас дискредитує як злочинець.
Кому службу несе?
Ну, між вами.
Злочинцям чи кому?
Ні, то ще тим більше.
Той, хто злочини робить, він не може нести службу на благо народу.
І між вами злочинець, а ви між ними працюєте і не затримуєте свого, то ж теж не подобається.
Так. Розумієте чи ні?
Розумієте, я вас перший раз бачу,
Нічого страшного.
Та яка різниця?
не можу зрозуміти, що ви до мене говорите.
Ні, ну ви як для представника зараз правоохоронної системи.
Дивіться, ви зараз, ви працівник поліції, так? Ви зараз прийшли по справі Ніни Бойчук?
Я взагалі вільний слухач.
Ага.
А, ви вільні.
Так.
А ви, так? З поліції?
Їхали, да. А ви?
Добре.
З'їхали, таке негарне слово.
Дивіться, три працівника поліції, які застосували силу до дівчини, дали свідчення і згадали там мене.
Ну, як вийшло? Та ніж.
Дали неправдиві свідчення. А за пояснення, коли вони дають свідчення в ДБР, там, до прикладу, чи будь-де, чи в поліції, підписується: за неправдиву дачу свідчень несеться кримінальна відповідальність.
Можна я вас переб'ю?
І відповідно, ні, ми вже їх не притягнемо, але я хочу їх тут бачити. Я прийшов, щоб взяти за шкірку тих, хто вчиняє злочин, і показати українському народу.
Так багато тут чоловіків пишуть, там перший.
Я їх знайду, особисто я їх знайду, де вони там служать. А ну скажіть, де вони службу несуть. Я зараз під'їду, що вони ховаються від людей чи що?
А ви вже їх шукали?
Герої. Найду їх. Ну, одного знаю прізвище Садило, то я його знайду. Та й тих всіх знайду. По закону притягну до відповідальності. От для того я їх буду шукати. А вони бояться ходити. Бачите, чоловіки прийшли. Оце чоловіки, вони жінок не ображають. А то, хто ображає жінок, з тими чоловіки, українці, по закону розберуться. Отак і передайте їм.
Добре. Так і зробимо.
І нехай не думають, що буде займатися безпреділом на українській землі.
А ви знаєте, чого ми прийшли в суд? По якій справі?
Прошу. Я вас запитав.
По якій справі прийшли в суд, знаєте?
Ви сказали.
По оскарженню постанови.
Ви прийшли від... По якій я запитав, по Ніни Бойчук справі?
Так, по оскарженню постанови. Кримінал тут не розглядається. Оті неправдиві свідчення і ще щось, я за то не відповідаю.
Кримінал за те, що вони дали неправдиві свідчення. О, за що кримінал?
Зараз буде розглядатися справа про адміністративне правопорушення.
Я вам говорю за інше. Ні, я...
До іншого я не лізу, тому що це кримінальне провадження.
Ну, саме в тій справі, по цьому адміністративному провадженню, вони дали пояснення, неправдиві свідчення, за що будуть притягнені до кримінальної відповідальності.
Добре.
Ви просто зараз на службовому місці, ви маєте реагувати на всі, а не тільки я то реагую, а то не реагую.
Так, я то реагую, ви що, біоробот?
Ви ж не перебирайте харчами, називається, це злочин.
Справа слухається по оскарженню постанови.
Та хай собі скуч.
Про кримінал я туди не лізу, я не є стороною.
Як вас злочин. Ну, бачите, стороною, не стороною. Ви маєте на увазі, от ви чуєте за злочин. Ви як працівник поліції маєте реагувати.
У вас просто неправильне бачення.
Поки ви на роботі, ви, ну, не бачення.
У вас неправильне бачення.
Тобто ви, типа, от то дивимося, а то не дивимося.
Ви коли почули за злочин, ви маєте реагувати, ви на службі.
Ну то не має бути так.
Так відреагували органи, відкрите кримінальне провадження.
На кого?
Ну ви ж
По суті, от ми
На
самі кажете.
зараз.
Садило?
Стосовно хлопців відкрито кримінальне провадження.
І що, вони далі працюють на роботі?
Яких хлопців?
Далі працюють.
І далі дають коментарі ці.
Звертайтеся в управління за інформацією, якщо хочете.
Службу несуть.
Ні, ми розуміємо, що ви не при чому, ви тут не підневольні, ви просто по команді щось виконуєте, просто
Ніхто ні при чому. Знаєте, от ніхто не при чому. В країні відбувається злочин проти жінки, і ніхто не захищає жінку.
у нас немає тут.
Для чого погони? Для чого форма?
Вам не соромно, що між вами такі мужики, так звані, по породі?
Для чого присяга?
Тобто не мужики, а мужчинки, які напали на жінку, а ви приходите.
Хай прийдуть сюди і відповідають, що вони бігають за вашою спідницею.
А ви зараз вас прислали, то? Що?
Ви теж заспокойтеся, ну ви теж себе не дуже гарно, як чоловіки ведете.
Ні, ну так, ви зараз інтереси жінки.
То ви йдіть туди і скажіть, народ обурений, народ обурений, хай ті приходять сюди
Так.
Не гарно пальцем тикати.
і...
Та важно, ну ви не с'їжджайте, що ви за манера пос'їжджати?
Хай приходять сюди і будуть відповідати.
Ну, ви кажете про чоловіків, але ви теж не дуже гарно себе ведете.
Це ваш колектив. Дивіться, ви підтримуєте, виходить, свій колектив. Гарно не.
Негарно було жінку кидати об асфальт. От негарно, ви за це негарно не говорите?
Це ваш колектив.
Ви відкрили на це кримінальне провадження?
Ми не маємо права.
Як працівник поліції, подайте заяву.
Вам байдуже, так?
Оце негарно.
Да?
Я взагалі не відкриваю кримінальне провадження.
Тоді...
Ну так. Да. Вам, да, вас кожного, вам не
Та ви нічого не робите, ми знаємо.
Виконуйте повноваження.
цікаво, да, все.
Ми не перші.
Ні, це ваш колектив. От ви відповідати маєте і за колектив, і за все, розумієте? Тобто між вами є отакі мужчинки, які це.
Оце ви зараз і відповідаєте.
Ви зараз прийшли, захищаєте ці інтереси. Ви мали би їх арештувати і вирівняти ситуацію. А ви, типу, відвернули голову, нам не цікаво, бо нам вказівка така. От бачите, розмова, типу, у нас телефончики, граємо ігрушки, айфончики модні нам видали на роботі. І ми працюємо чисто по вказівці.
Ви розумієте, що ці три працівника поліції зганьбили Львів, вашу честь, бо ви теж там працюєте.
Тобто совісті немає. Честь вашу і все.
Напишіть рапорт. Як можете з ними працювати? Вони жінок кидають в асфальт. ТОР викликали спецпідрозділ на жінку з квітами. Це нормально?
Ви ж сюди прийшли по тій ситуації.
У тій ситуації давайте, працюйте.
Тобто ви зараз фактично учасники оцього злочину мужчини.
Ви прикриваєте цей злочин чи що?
Ми прийшли не по тій ситуації, ми прийшли по оскарженню постанови.
Та не важно, Оскар, ви маєте на увазі ситуацію.
Неважливо, по якій ви ситуації прийшли, ви
Ми вам, дивіться, ми вам озвучили.
Як це неважливо? Це є два різних провадження.
після роботи будете така сама звичайна людина, як і я, і будете переходити дорогу, будете їздити по тих самих дорогах, що я, і ходити по тих самих дорогах, що я.
Ну, різні.
І з вас так само може перепинити поліцейський і нав'язувати свої послуги, і доказувати, що ви там щось зробили, і крутити вас, і кидати вас в асфальт.
А ви скажете, я не при тій ситуації, я при тій ситуації. Як? Ви працівник патрульної.
Ви всі такі самі, як
Якби ви їхали без порушення правил дорожнього руху, вас би навіть ніхто не зачіпав.
Які рухи, що ви не смішіть, вам не на.
Але доказів не могли показати.
А, і вас на ровері
Докази були надані в судове засідання, якщо ви були.
Вибачаюсь, тобто порушивши на ровері справу, вам можуть лицями, як кажуть, гімно запхати, да, кидати на землю.
Кайданки надіти?
Да? З підрозділ.
Спецпідрозділ ТОР?
Людину не затримали за те, що вона порушила правила дорожнього руху.
А за що?
Людину затримали для встановлення особи.
На підставі чого?
А, тому, для встановлення <laughs> лиця болота.
На підставі Кодексу України про адмінправопорушення.
Про адмінправопорушення можуть затримувати спецпідрозділом ТОР лицем в асфальт.
Ви б ліпше промовчали. І
Спецпідрозділ ТОР не затримував,
А що він там робив?
А що робили?
не надав машину для доставки в
нічого собі злочин і
Надав
Для
злочинець.
машину?
доставки?
Це таксі чи що?
Тобто, чуєш, гроші бюджетні витрачали на те, щоб Ніни, ну, торг викликали,
таксі, так.
А для чого її кидало об асфальт?
щоб
Вони затримували. Для чого жінку кидало об асфальт? Це нормально?
Ви б ліпше мовчали, чесно, якщо чесно, да.
Я питаю, це нормально, що її кидало об асфальт?
Чим то оправдовувати?
Вона що, чинила спротив,
Ну, щоб оправдовувати, такі от ліпше би
Я
била їх?
промовчали, якщо чесно.
на місці події не була.
Та це ж можна написати повідомлення
Вам би було би стидно би.
А ви чого прийшли тоді сюди?
про злочин, правда,
Ви з
Я
Ви не в курсі
справою
ще раз говорю,
справи?
ознайомлювались?
це слухається в кримінальному провадженні, до якого я жодного відношення не маю.
Я кажу, може, якби понизили в званні чи що, блін. Ні, нічого їм ніхто не дав.
Добре, а ви в справі розбирались перед тим, як сюди йти?
Чого ви сюди прийшли тоді? Якщо ви не знаєте всю справу, людину кинули в асфальт. Не знаєте всю справу, йдіть геть звідси.
Добре.
Ні, ви...
Чого сюди прийшли?
Ви мені не будете вказувати, що мені робити.
Я буду вказувати, бо я народ, я поліції маю вказувати.
Ні, мені особисто ви вказувати не будете. Я теж народ.
Та ви ні,
Ви на
Ви на
зараз поки ви не
службі.
службі.
народ, ви на службі зараз.
Ви на службі.
Подозріння на
Стаття 3 Конституції, держава відповідає перед людиною.
Так я що, не людина?
Ви на службі. А ні, то йдіть з тої служби, де чоловіки себе поводять як на
А я собі
Ви мене туди не брали, ви
букву Г.
я ж поліції в стилю
мене звідти не відправляєте.
Ви на наші
Прошу.
Ви присягу давали народу.
зарплати звідки ви берете?
Тоді не працюйте
Податки.
А я собі люблю.
там.
А хто? Я вірю.
Нема з ким говорити.
Ви народу присягу давали.
Точно не знаю.
Ви зараз захищаєте, ви
Я не
А як з вами вестися?
зараз захищаєте злочинців.
Ви зараз представник правоохоронних органів, шановні.
Я вас перший раз бачу, чому ви кричите до мене?
Яка різниця?
Ну заспокойтеся.
Ну ви представили, що ви якісь поліція.
А вони її теж перший раз побачили.
Ну,
Що була
І як себе повели?
та ви не заспокаєте, ви на роботі будете терпіти, ви, тому що...
А вона як себе повела? Я вільний слухач,
Культурно, гарно.
Ну, вільний. Так
Так.
А вона не знає, що в людини є обов'язок пред'явити документи,
чому ви втікаєте, кажете, нема що говорити? Ну то що до вас? Ми до вашої
Любий час, навіть
На
якщо в неї
напарниці.
підставі
дитина
до,
чого?
вимагає.
після, під час перерви там
Людині було роз'яснено на місці події.
Стаття 29 про поліцію.
А якісь терміни даються?
Перевірка документів – це превентивний захід.
Бо там ж не кожні 10 днів дають. А, оскарження А ознайомитися якісь терміни
Стаття 31, частина 2. Хлопці, перепрошую.
Тихіше, Дім, Дім.
є? Ну, немає.
Згідно статті 31 частини 2 вони мають показати нормативно-правові документи або докази, на підставі чого.
Ну, просто якщо воно не ознайомитися,
Вона попросила, дайте докази. Це не було виконано. Це не було виконано. Ми порушили закон про поліцію. А потім ще й неправдиві свідчення дали. За що їх знайдемо і притягнемо до відповідальності по закону. Хай ходять перебіжками і бояться тепер, бо вчинили злочин, на мою думку.
А вони зараз ховаються за от мадамами.
Та от за вас ховається, а ви
Ми типа дівушки, ви не дівушки, ви зараз поліція.
Ну, багато що є, я вже одразу подивився, подивився.
себе зараз ведете. Далі, даю питання. Стаття 29 закону про поліцію.
Просто порушення і формуляр до заповнення.
Це превентивний захід перевірки документів.
Я маю відповідати. Я зобов'язана вам відповідати зараз.
Це обмеження прав і свобод.
Зобов'язані, так.
Я зобов'язана вам
Да.
Зобов'язані.
Зобов'язані, да.
відповідати.
А ви не поліція зараз?
Ми що, в судовому засіданні зараз?
Яка різниця, де? Ви зараз при виконанні службових обов'язків, яка
До чого тут судово? Ми в поліції?
Типу, хоче
різниця?
Стаття 31 вам відома, частина 2.
працює поліція, хоче не працює поліція. Нормально.
Для перевірки документів треба надати або докази, або нормативно-правові документи. На підставі чого вони неї перевіряють? Тому що превентивний захід – це обмеження прав і свобод. Для обмеження її прав і свобод треба надати було докази, відео, фото і так далі.
Добре.
Вони її не надали, вона просила докази, правда, Ніна? Просила, вони не надали, викликали спецпідрозділ ТОР, кинули об асфальт, і зараз виходите і каже, вона себе неправильно повела.
За бюджетні гроші. У нас суди, у нас суди.
Вона себе повела по закону.
По закону. Не надали підставу.
Ні, ні, чекай секунду, ще знаєш, яка ситуація? Появилась якась аваковська фірма, намалювала якісь полоси на землі і нав'язують, кажуть, тут полоси, якщо порушите, ми вас мордою, як кажуть, в сніг, в підлогу, в землю, викликаємо вас за наші ще гроші, кори якісь, і скажемо, що ви винуваті, ходіть в суд. І ходіть, платіть податки, і ганяють по судам. Тобто замість займатися злочинцями, от ми викриваємо кучу злочинців, то в них нема.
А тепер дивись, ці працівники поліції.
І ганяють нас по судах. І прикриваються зараз дівчатами, які стали поліцаями. Ви зараз не дівчата, ви поліцаї.
Там ще міська рада задіяна, бо дорога намальована.
От поліцаї дійсно, СС, знаєте, таке от група СС, такі ви похожі. Ваші мужчинки сидять в кабінетах, вас прислали сюди, з понтом вони рухати не будуть, бо ми дівчаток прислали.
Суддя не збирається і на першу годину.
Типу. Ну забудьте, що ви не дівчатки, ви зараз поліцаї. На наших бюджетних грошах працюють.
Далі. Ви розглядаєте цю адмінсправу, в адмінсправі вони давали пояснення, для чого вони мене згадували.
Не укайте.
От я сюди прийшов, мене згадали. Хай прийдуть сюди і боягузи, ті хай мені в очі щось скажуть. Бо я за шкірку візьму і приведу до відповідальності по закону.
І Аваков не поможе, як кажуть, директор ваш, розумієте?
Хай прийдуть, а ну набирайте їх. Боягузи.
Чи щось?
А не прикриватися там якимись там службами.
Там говоримо про суддя поліції,
І не улибайтеся.
Але ви знаєте,
Може, я вас сказати, що мені робити?
Будете?
вже був такий час, коли поліція чинила злочин, а потім ходила в цивільному і боялася перебіжками.
Да.
Знаєте чому? Тому що вчиняли злочини. В країні крадуть мільярди, ну хто з вас цим займається? Ви боягузи, поліція, ви тим не займаєтесь. Мільярди, трильйони крадуть. Діти вмирають, не мають на що на лікування. Но ви тим не займаєтесь.
Поліція патрульна не займається розкриттям злочинів.
Та ви...
Та відмазу куча, понятно.
Ви як Вона займається, вона тим
Да.
На все є відмазки,
Дивіться, тут
займається.
кришує.
ніхто нічим не займається.
Не знайдеш кінців, кінців нема.
Наговорюють, дають неправдиві свідчення, кидають жінок об асфальт і незаконні затримання. Не надають докази для того, щоб людина подала свої документи. Чим ви тоді займаєтесь?
Чуєш?
Беззаконням?
Я кажу, чуєш, Остап, якась групіровка аваковська, да, намалювала лінії на землі і каже, тут ви правила порушили, і за ту лінію, типу, ми вас землею підлогу, знаєш, запхаємо, визвемо корти, вся фігня. А якісь реальні злочини, типу, ні кортів, нікого. От я вчора визивав залізничний райвідділ поліції декілька нарядів. Начальник бігає, він же має бути відсторонений від залізничного райвідділу. Він бігає, потім втік від мене, да? І каже, та тут слідчий, я не при ділах. Про злочин держави, що мав передати по підслідності, нема. То нема.
А дивись, друже.
Слідчо оперативно не дочекався. А тут цілий корт приїхав. Я кажу, дайте наряд нарушителів викрити.
Тор приїхав.
Нікого нема. Привезли якогось лушпеня, який мені розказує, як їхнього адвоката, як жити, да? А тут корт. Мені, я кажу, скільки раз я в суди забігав, кажу, дайте спецгрупу. ДБР, СБУ мене заблокували, я не можу дозвонитися в СБУ. От зараз можемо перевірити, може львівське це, київське мене заблокувало, да? В СБУ пишу, ще щось, там не дочекаєшся. А тут різко корт приїжджає, представляєш? Ні, <laughs> представте, оце злочинець. Да?
Тор приїхав, спецпідрозділ Тор.
Тор, чи корт там, чи торта, да.
А друже, а дивись,
То це ми бачимо між собою злочинця, а тут нема.
друзі, дивіться.
Ці працівники поліції, ну, другу не знаю, дівчина каже, вільний слухач, подивимося, як це буде вести в суді. Друзі, вони дивуються, що в нас обурення, що поліція незаконно застосувала силу, кинула об асфальт дівчину, далі незаконно відбулося затримання, далі дали неправдиві свідчення, це вже підпадає під кримінальну відповідальність. Ми прийшли сюди, а вони дивуються, що ми обурені. Та ми ще легко обурені, ви ще не бачили обурених людей.
Жіноча солідарність. Остап. Чуєш, Остап? Це жіноча солідарність по відношенню до Ніни. Це от відповідає та якби жінка, да?
Це так.
Типа.
Написано в Писанні, що хочеш комусь, що собі бажаєш, то й комусь. Те, що ви підтримуєте, що до не так поступили, бійтеся, щоб вас так не кинули об асфальт ваші же колеги.
Ваші же колеги так зробили.
А прийде час, бо ви захищаєте це, то вам все вернеться. Чи вашим дітям, чи батькам, чи вам самим, а може і всім разом, і гірше, всім раз. Так написано в Писанні. Бійтеся того, бо ви думаєте, Бога нема. Думаєте захищати темні сили, які злочини вчиняють. Знаєте, що за це прилітає, по закону прилітає, бо Бог є на світі. Підете проти Бога, за це будете покарані.
За такі чуєш?
Не мною, не нами, а законом Божим.
Дивися, Остап. За такі поступки був би нормальний колектив мужиків там, жінок, да? Вони без позором вигнали отих типа недомужиків, які посміли це зробити.
Вони би їх за шкірку взяли і вивели.
Оцей групи, ті наїзди, не ходити, не ганяти ще дівчину по судам.
Так.
Тобто вони тратять наші гроші, суди організовують, щоб оце, ну, це вже мало би закінчитися давно, їх би мали демонстративно притягнути до відповідальності.
Та їх мали... Якщо, дивись, навіть якщо б їх прикривали там десь верхи, хлопці, дівчата могли сказати, слухайте, ви тряпки, ви не мужики, ви дівчину кинули об асфальт.
Ну це взагалі. Да.
Далі ви обговорили людей публічно, ви дали неправдиві свідчення, ви не можете бути в нашому товаристві.
Публічно ще. В колективі, так. Да.
Все, вигнати їх, а ви їх прийшли і захищаєте.
І ще тут возникає, ще щось бурчать, ми не то, ми не то, а ви злочин зробили. Тобто Ніна зробила злочин.
Тому впаде на вас то, що і на них.
Чуєш, їхавши на своїй землі.
То, що вони зробили, ви це підтримуєте, то і на вас впаде. За це здасте рахунку разом. Вип'єте чашу з ними, ото разом будете пити всі. Справедливо.
Ви сьогодні там працюєте, вони завтра ваших вже рідних будуть, і будете ухмилятися. От ухмиляйся далі. Та. От така от ти солідарна, типу. І що, от що смішного? Ти собі сама, тобі не стидно?
Чого ви взагалі до мене тикаєте?
А?
Чого ви взагалі до мене тикаєте?
Дивися, відмазка, що тикаєте?
Ми знайомі?
Я говорю по суті, а вона от, і куди не заходжу, збивають ракурс, знаєш, говориш суть, істину, да? Щоб по-людськи відповісти, ви тикаєте, ви то. З'їзд, щоб типа з'їхати з ситуації. Це падлюча така система, знаєш, навчила таких коварних, таких полу, таких падлюк, щоб отак збивати зразу.
Ні, друзі, да, ви.
Ні, ну як? Я говорю по суті, щоб стидно було би перед дівчиною, щоб вибачилась за своїх колег. Вона нас не почула, дивися, вона не почула після тої розмови, і вона сміє сказати після всього, що ми проговорили, по суті, вроді, любий мужик би стидно би було, люба би жінка солідарно би вибачилась за тих поців, які в них в колективі, да?
Вони не вибачаться. Не почують.
Так вона каже, що ви мені тикаєте. Все, весь висновок, Оця розмова, суть оцеї сущності, да, що вона всього, що ми проговорили з тобою, вона почула тільки, що ми до неї тикнули, і її це типа возмутило, знаєш? Це замість вибачитися, отакі сущності працюють, от зомбі, знаєш?
За що я перед вами маю вибачатися?
Ти, ну, чуєш? Ну що можна говорити? Тобто без толку. Це бот системний.
Перед Ніною вибачтеся за
За що?
А, ти чуєш, що ми тільки що?
поліцію, за тих працівників ваших, трьох, які...
Ваші позорні тряпки.
Я працівників не набрала на роботу.
Та бо тому що реакція цього бота, оцього штучного бота, отака.
А ви думаєте, людей не буде обурення? Це ще легке, повірте.
Це замість вибачитися, закрити рот, вибачитися.
Це ще буде таке обурення в українського народу.
Вона отак відповідає зухвало, егоїстично.
Дивно, що у вас, як вільного слухача, обурення немає.
Це жінка ока. Да, що вам пофіг, що ви типу до вас тикається. Тобто все, що просто сказали, висловили свою ситуацію, що у вас в колективі не
А дивіться, вам не
Я вас перший раз бачу, ви кричите.
мужики, а коцані. Яка різниця хоч?
сподобалось, що вам тикають. А ви уявіть собі, зараз на вас надінуть
Як така різниця?
Та й все.
кайданки і кинуть лицем об асфальт. Вам це сподобається?
Дуже, напевно.
<laughs> Ні, вони будуть возмущатися, що до них тикають.
Як вони ж то відстоюють.
Кайданки хер з ним. Але чому тикають? Представляєш? Це от істина, суть. Це ми знаєш за що? От прийшла американська фірма, платить бабки наші же, і взяла в найом таких от ботів, і вони нас не чують. Вони стали не нашими, вони стали не українцями, не людьми. Вони стали от такими, типу, зухвалими, такими, і дивися, улибаються, вона взагалі типу, не чує, типу, то її не стосується, поняв? От настільки люди стали черстві, бо тому що зарплату платить начальник, але з наших кишень. Її не враховується. Тобто людського там нема нічого, там просто от создання, типу, подобі жінки, а людського нема. І улибається, ухмиляється. Ну як я
І розпорядження.
Але, друже, дивіться, ви
Дуже
просто позорище.
знаєте, дивіться, я думаю, до них більше не вартує говорити.
приємно, що я создання подобі жінки. Дуже приємно.
Да, то без толку тратити.
Їм життя покаже, навчить їх. Я в свій час бачив, пижились при Кучмі, я бачив, як пижилися при Януковичу, я бачив, як вони пижилися і при Порошенку.
Влада мінялася.
Влада міняється, а вони потім в бігах і або сідають на лаву підсудних.
Вони в біга просто.
І всі бачать, що це звичайні нікчеми. І таке ми побачимо з вашими тими хлопцями. Я не знаю вас, дівчата, ну якраз ви це захищаєте, Бог вам суддя. Але за тих трьох, хто це вчинили і ще й оговорили мене, хай, ну, я ще з ними буду розбиратися окремо по криміналу. Але прийде час, і ви все побачите, і вам все відкриється. Дай Бог, щоб відкрилось. І ви думаєте, що ми до вас злостю, з нами? Ні, ми хочемо, щоб ви трошки щось зрозуміли. Але ви зараз вважаєте, що ми не проти вас, як дівчат, говоримо. Ми говоримо про ту систему, яка покриває злочини працівників поліції. На превеликий жаль.
А ви солідарні. Ви своїми поступками солідарні з тими злочинами.
Але що зробиш?
Ну, без толку, тут бачиш бота і все. Там начальство сказало і
Ні, друже, дивись, тут не то, що боти, тут має бути пробудження людини, людського.
так, свідомості нема такої, як
Наприклад, ніхто би з нас, напевно, я не скажу всіх, але ніхто би не пішов на цю справу, сказав би, я не піду проти дівчини Ніни, я не піду. Або виступив в суді і сказав, справедливо треба скасувати штраф, а далі ми там по криміналу їх далі будемо притягувати додатково. Там вже є одна кримінальна справа, зараз вже друга готується. І ми їх знайдемо, де вони служать. По закону приведемо до відповідальності. Ніхто не сховається від українського народу, бо народ діє по закону. А тепер дивіться, друзі, от ми зараз записуємо відео і хотіли би сказати до всіх. Зараз такий час, коли український народ принижують і б'ють.
свої люди.
І поліція стоїть, ми бачимо, наприклад, б'ють чоловіків, вриваються в будинки, витягують з машин, і поліція стоїть. От обурення. І поліція бездіє, вона клятвопреступниця.
Є. Вони не соучаствували.
І хто клятву свою порушив, чи він тоді може вважатися поліцейським?
Вона виконує злочинні накази.
Поліцейський, який порушив закон про поліцію, не надавши згідно статті 31 частини 2 нормативно-правові документи, на підставі чого він перевіряє документи, або докази належні, він не може вважатися поліцейським, а вони, виявляється, несуть службу. Далі вони там про мене наговорили всяких небилиць. За це пояснення вони давали згідно справи. Відповідно, що там є кримінальна відповідальність за неправдиві свідчення. І за це будемо їх притягувати. Ясно, що будуть покривання зараз, але поміняється влада, поміняється ситуація. Ну, влада – це ми, поміняються чиновники. Повірте, і їх притягнуть до відповідальності. Нацисти, вони ходили в такій формі БОС, яка була сама краща, вважається, форма в ті 30-ті, 40-ті роки придумана. Пижились, але потім їх в Нюрнберзі посадили на лаву підсудних. І всі побачили, що це звичайнісінькі нікчеми, боягузи. І в результаті вони отримали своє. Таке саме буде зараз. Хто вчиняє злочин проти українського народу, хто вчиняє злочин проти українського закону, той буде притягнений до відповідальності і сяде на лаву підсудних. І всі побачать, що це звичайні нікчеми. І ви це, дівчата, побачите в свій час. Бог вам відкриє, я маю на те надію. Якщо не відкриє, буває, людина проживає життя і вважає, що треба займатися безпреділом, покривати злочинців, бо солідарність, бо це якісь там премії, хтось комусь жінка, дружина, брат, сестра, і покривається. Але каже Ісус Христос, якщо твій брат не послухав тебе, не послухав товаришів, не послухав спільноти, тоді нехай буде для тебе як поган і митар. Тобто той, хто вчиняє злочин проти народу. І так само для вас. Але я не маю права, і ми за вас рішення приймати. Ви самостійні люди, ви собі приймаєте рішення, бо ви несете за себе відповідальність, ми за своє рішення несемо відповідальність. Тому, друзі, будемо чекати зараз засідання, щось затримається, так?
А що? А засідання коли?